Проте, якщо вибирати Польщу і Канаду, то звичайно, що я не жалію, що ми вибрали Канаду, тому що які взагалі мої, е, чи жалію я, що ми переїхали в Канаду? Тому що ми до цього були в Польщі і взагалі Польщу я дуже-дуже сильно люблю як країну. Є нюанси, про які усі говорять, е, не буду їх тут озвучувати, а ви самі все знаєте, як там. От, але е, Польща дуже класна країна. Проте, якщо вибирати Польщу і Канаду, то звичайно, що я не жалію, що ми вибрали Канаду, тому що я зовсім не жалкую, тому що так, Канада важка для розуміння, Канада не для заробітчан, абсолютно. Канада тільки для тих, хто хоче тут працювати і хоче тут залишитися. В тому то й питання, що е, якщо ти чесно до Канади, то Канада до тебе також обличчям. І знаєте, це все, це все дає такий портрет Канаді. Дуже-дуже непоганий насправді.